GoPro дванадцять. Так, це відос про GoPro дванадцять. Вітаю, ви на каналі MOYO, і у нас сьогодні в студії дванадцята GoPro. Свіжа, майже, майже тільки вийшла, і вже достатньо багато оглядів, тестів вийшло. Ну і я відверто скептично був налаштований до цього відео, тому що мав, ну, різний досвід користування камерами GoPro. Але Білкін в момент отримання камери GoPro дванадцять і Білкін через півтора тижні вивчення і користування камерою GoPro дванадцять – це, ну, вибачте, дві різні людини. Зараз все розкажу. Я вперше познайомився з GoPro багато років тому. Моя перша камера була GoPro Hero два. Я так радів, що купив її за дуже низькою ціною, а через два дні буквально вийшла Hero три. Ну і я зрозумів, чому ж друга була така дешева. Але, ну, було таке. Потім у мене була перерва у сім моделей, і нарешті у мене з'явилася Hero десять. Тоді це дійсно був ковток свіжого повітря, все нове, круте, наворочене. Я знімав нею у яхтенному круїзі, брав з собою у різні поїздки, але мав, мав не дуже позитивний досвід роботи з штатною батареєю, з тепловим режимом роботи, якісь зависання були, ну, ви, думаю, розумієте, про що я. Це я підвожу до того, що на момент виходу дванадцятої моделі я не рахував дні до релізу і не мав підвищеної зацікавленості. Хоча, можливо, це пов'язано, в принципі, з загальною обстановкою, ну і настроєм восени дві тисячі двадцять третього року. Але, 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 але з кожним вмиканням, зйомкою, переглядом, що вийшло, вивченням матеріалу, я знову реально влюбився в GoPro і, сподіваюсь, це взаємно. Давайте спробую по порядку з технічних характеристик. Звичайно ж, краща якість у своєму класі, неймовірні відоси з новим ейч ді ар, п'ять і три ка і чотири ка якості, оновлена стабілізація HyperSmooth шість нуль і якийсь просто чумовий кут огляду сто сімдесят сім градусів з Max Lens модом два нуль. Як на мене, найголовніша фішуля – це повністю перероблена система управління живленням і дуже покращена система керування температурою. Тобто саме ті питання, що мене бентежили, вирішені. Крапка, кінець речення. Час роботи тепер помножуйте майже на два. Підтримка Bluetooth аудіо для, наприклад, Apple AirPods і інших наушників для використання у якості мікрофона та голосового управління камерою. Як це? А ось так це. Я зараз всередині автомобіля, камера знаходиться ззовні. Ви мене чуєте зараз на камеру, на яку ми записуємо, ось мій мікрофон. І я в навушник, ось навушник під'єднаний до камери GoPro дванадцять, кажу: GoPro, знімай відео. Відос почався, мені Ковальський киває, він, мабуть, не знає, що попереду є екранчик, на якому видно, що запис почався. Тож, зараз ви мене чуєте через навушник Apple AirPods. Ось він один, ось такий звук через, ну це перше покоління, можливо, там звук не, не найкращий. І тепер я даю команду GoPro, GoPro Stop Video.
Все працює! Додамо ще про фішки, такі як бездротова синхронізація по тайм-коду декількох камер GoPro дванадцять, просунуте керування кольором і так далі, і так далі. З приводу зовнішнього вигляду, це все той же водонепроникний захищений дизайн, який гарантує якісні фото і відео незалежно від навколишнього, звичайно ж, середовища. Давайте ще раз по основних точках. Відео п'ять і три ка шістдесят кадрів, чотири ка сто двадцять кадрів, адська відеостабілізація HyperSmooth шість нуль, ейч ді ар фото і відео. Повний кадр з відношенням сторін вісім на сім, а потім просто з нього робіть той, який вам потрібен. Вертикальний, широкий, ну будь-який. А в принципі вісім на сім можна одразу в інсту, раз і готово. Слоумо відосики з максимальним замедленням у вісім разів при два і сім ка. Корпус з міцного сплаву, і я вже його перевірив, далі розкажу. Водонепроникний на глибині, звичайно, до десяти метрів, це дуже стандартно. Якщо треба більше, питання вирішує додатковий захисний бокс. Е, якесь просто магічне, гідрофобне водовідштовхування на головній лінзі, е, завдяки чому ваші знімки завжди, звичайно ж, ідеальні. Е, про HyperSmooth вже говорив двічі, можу і тричі. Стабілізація просто пісня. Функція фіксації горизонту дозволяє саме фіксувати горизонт навіть при перевороті камери на триста шістдесят градусів. Раз вже про градуси зайшло, відмічу нереальні сто сімдесят сім градусів за використання моду Max Lens два нуль у режимі чотири ка шістдесят кадрів. З таким наборчиком ваші записи активного спортивного контенту будуть просто офігезні, абсолютно, абсолютно перфекто, так би мовити. А, і до речі, тепер не обов'язково перевертати камеру вертикально для вертикального відео. Достатньо обрати режим дев'ять на шістнадцять, тобто так камера ставиться, а режим дев'ять на шістнадцять. Ну, або все ж таки писати у вісім на сім, а потім вже робити собі або шістнадцять на дев'ять, або дев'ять на шістнадцять. Підбираємось до важливішого для мене питання – це живлення. У комплекті з GoPro дванадцять ми отримуємо батарею Enduro. Ось вона білесенька, да, стандартна синя, а ця біленька батарея. Вона зроблена для роботи у жорстких, холодних умовах, ми це знаємо. У спокійних умовах ви запишете до сімдесяти хвилин у якості п'ять і три ка шістдесят кадрів, десь півтори години п'ять і три ка тридцять кадрів і більше двох з половиною годин безперервного запису у тисяча вісімдесят пі тридцять кадрів. Звук. Звук – це окрема магія. Мене і в десятій версії він просто нереально дивував. Дуже якісно і, і дуже якісно. Знак оклику.
Ну що ж, зараз ви бачите, це у нас GoPro десять, це у нас GoPro дванадцять.
десять, дванадцять. Зараз ви чуєте мій голос через GoPro десять. один, два, три, чотири, п'ять. Зараз ви чуєте мій голос через GoPro дванадцять. один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три. І продовжуємо через GoPro дванадцять. Ось такий невеличкий експеримент.
Глибину кольору маємо десять біт. Можемо писати у джі пі log з L U T для максимального динамічного діапазону перед кольорокорекцією. Екранів тут, звичайно ж, залишається двоє. Задній з тачскріном і той, що спереду. Він не сенсорний, але дуже інформативний. З варіантами вибору типу відображення, ну, щоб ви розуміли, що в кадрі, що не в кадрі. Все стандартно. Підходжу до моєї улюбленої частини, до нічних ефектів, які ми отримаємо простим натисканням практично, ну, однієї кнопки. Star Trails. Використовуємо обертання Землі для отримання зіркових слідів. Ось зараз ви бачите те, що я не знімав. А, далі, світло фа... А, до речі, коли він знімає Star Trails, він в кінці ще е, робить фотографію. Ось ви також її бачите. Тобто і відос, і фото буде е, після того, як закінчиться зйомка. Далі, світло фар, точніше їх шлейф. Ось, будь ласка, варіант використання такого режиму. Далі, нічний таймлепс, також, будь ласка. Ну і я говорив, що вже перевірив, так би мовити, корпус на міцність. За те, що я шастав у темний час доби, де не треба, ну, власне, поплатився, розбив. Ось, дивіться, до речі, відео.
Як кажуть, все заради мистецтва. Хотів для вас зняти і зняв, до речі, після всього відос з нічною зйомкою, але розбив обидві ноги, руки, розбив телефон, айфон. Камера наче не постраждала, але зламав е- штатив. Місія виконана. На цьому, я думаю, що зйомку <laughs> я закінчую. Зараз ще подивлюся, чи ціла GoPro, щоб... <laughs> Але я відчуваю, що мені прийдеться його і купувати. З вами був спеціальний кореспондент Олександр Білкін.
Далі, малювання світлом. Дуже крута фішуля, ну, для дорослих і, мені здається, для дітей. Далі, Hindsight. Е, ця штука не дасть вам пропустити нічого важливого. Е, Ковальський, ти знаєш, що таке Hindsight?
Ня.
Для Ковальського і для тих, хто теж не знає, розкажу. Колись триста років тому, у мирний час, я був, ми разом були в Іспанії, ми потрапили у таке цікаве місце на березі моря, де у скалах такий специфічний отвір, і у якийсь момент, коли е, особлива хвиля б'є у скелю, з отвору виривається такий як фонтан морської води. Е, Так от ми вмикали відео в телефонах і чекали, коли ж це відбудеться. Але чекати довго, тому ти не витримуєш, вимикаєш запис, і в цей момент ти диш фонтан. Ну, тобто, і ти, звичайно ж, не встигаєш записати. З GoPro такого не буде. Якщо така ситуація, обираєш Hindsight і два варіанти – п'ятнадцять або тридцять секунд буферу. І камера записує, автоматично записує все, що відбувалося за п'ятнадцять секунд або за тридцять секунд до натискання кнопки запису.
Все просто. Далі, режим відкладеного запису тут також присутній. Відстрочка до двадцяти чотирьох годин, тривалість запису від п'ятнадцяти секунд до трьох годин. Ну, наприклад, якщо ви хочете зняти красивий схід сонця, а просинатись рано не дуже хочеться, ну, ця фіча для вас. Далі, Time Warp і Timelapse також тут. Сподіваюсь, всі розуміють різницю. Ось Timelapse, а ось Time Warp. Таймлепс, як ви зрозуміли, краще використовувати, коли камера стоїть десь закріплена і навколо щось відбувається, наприклад, щось будується або щось росте. А Time Warp – це коли ви десь ідете чи їдете, і, ну, тобто рухаєтесь, і ось таке виходить. Далі, інтервальні фотки. Камера робить фото через якийсь обраний інтервал часу, також це тут є. Так, багато з того, що я перерахував, є і у попередніх, і у десятій, і одинадцятій GoPro, але ну, хтось може це не знати про такі фічі, тому, в принципі, розповідаю по, ну, про максимум. Продовжуємо. Коли камера під'єднана до живлення, вона автоматично вивантажує, ну, якщо Wi-Fi також є поруч, вона вивантажує все, що не знімала, у хмару. Це платна послуга, але дуже рекомендую використати, бо це, ну, реально зручно. До речі, відео з хайлайтами автоматично підгружаються в ваш телефон. А хайлайт легко поставити під час запису, тобто у вас щось пишеться, ви просто коротко натискаєте на кнопку Power і ставиться хайлайтик для полегшення пошуку чогось дійсно цікавого серед відзнятого матеріалу. Ось так. Ну і, до речі, джі пі ес-модуль тут відсутній. У дванадцятій моделі його немає. Напишіть в коментарях, наскільки це критично для вас. А, здається, все. А, ні, ну, звичайно ж, не все. Як завжди, забув. Це одна з найголовних відмінностей цієї моделі. Барабан на дріб, будь ласка, оплески, тупотіння. Тепер камера має ось тут роз'єм, як на фотіках і на камерах. Тепер для того, щоб прикрутити камеру на штатив, не потрібні додаткові перехідники. Нарешті просто це сталося. Просто прикрутив і все. І, до речі, під час падіння, там, де я був, я виламав свого штативу, тобто, ну, частина тут залишилась, але все дуже легко я туди викрутив і, будь ласка, користуюсь далі. Далі. Ну, звичайно, стандартні лапки також залишились, ну і всі ваші кріплення також будуть актуальні. Ну, от тепер, здається, дійсно все. Залиште коментар, що ви думаєте про нову модель, і, можливо, є думки, що, ну, що нам познімати цією камерою, можливо, порівняти з якоюсь іншою. Пишіть, не соромтеся. До нових відосів, цілую плечі і до встречі, і слава Україні!